Друзі, всім привіт! Хто залишається на нашому каналі. Ось сьогодні у нас очередний буде ще опять шедевр. Будемо ми робити салатик ось із сухариків, ковбаски і огурчика. Беремо ковбаску 300-400 грам. Ось такими колечками ріжемо і потім робимо ось такими полосками. Ось. Все такими полосочками перерізаємо. Так, друзі, а поки я це буду робити, надіюсь, ви поставите лайк. Ви поставите лайк і прокоментуєте. І напишете в коментах свій рецепт. Ну, якийсь смачненький. Якщо нам сподобається, ми його заснімемо. Так, отак от беремо. Так, поки що відключаюся, не буду займати ваш час. Покришу, далі покажу, що будемо кришити далі. Так, друзі, накришили ми нашу ковбаску. Ось. Тепер кришимо наші огурочки. Огурочки беремо, обрізаємо попки. Беремо три середніх огурчика, перерізаємо огурчик по половині, робимо отак от. Все робимо полосками. Так. Так. Відправляємо туди до нашої ковбаски. Ну, рецептик ще напишу в описании. Ось. Так, огурчика добавили. Так, тепер беремо. У нас є такі дві пачки з сухариків. Є одна із зеленю, є одна з беконом. Ну, ми беремо з беконом. 70 грам. Відправляємо в нашу мисочку. Так, тепер беремо, зварили ми 3-4 яєчки, ріжемо їх на 4 части. Ось так. І кришимо. Це саме головне, щоб яєчки були зварені дуже круто.
Так. І теж відправляємо сюди в наш салатик. Так. Так, і последнє, четверте у нас. Яєчко у нас свої домашні, так що можна і 4, можна і 5 робити. Проблем з цим немає. Курочки несуться. Поки я це роблю, надіюсь, ви поставили лайки, коментарі написали, які я непорядочний, все не так роблю. Так, і беремо кукурузку. Так. Отак. І відправляємо сюди кукурузку. Вибачаюсь, друзі, прервалось. На телефон знімаю, позвонили. Так. І відправляємо сюди нашу кукурузку. Так. Так. І тепер беремо, додаємо сюди 4-5 ложок майонеза. Ось так. Одна. Дві. Три. Чотири. Ну, давайте ще одненьку. Так, і все. Все ретельно ми перемішуємо. Зараз будемо дивитися, може, ще майонеза додаємо, але мені кажеться, що буде досить.
Угу. Ось такий простенький салатик. Салат дуже смачний, рекомендую. Сухарики можна брати в будь-який смак. Так. Угу. Надо дати йому, треба постояти, щоб хвилин 20 він постав, щоб сухарики розм'якли. І безподобні. Друзі, всім рекомендую.